Всім привіт! Ісус Христос говорив: хто приймає того, кого я послав, приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Про що тут говорив Ісус Христос? Насамперед, Бог послав Ісуса Христа для того, щоб ми мали шанс на спасіння. Ісус Христос, в свою чергу, послав своїх апостолів, пророків, своїх учеників для того, щоб людина могла пізнати істину та правду Слова Божого, покаятись та врятуватися та виконати Божу волю в своєму житті, бо це найголовніше. І зараз так само є Божі апостоли, пророки, пасторі, це Божа влада на землі. І якщо ми не приймемо у своє життя Божих людей, Божу владу, це ж логічно, як ми потрапимо до Царства Божого, якщо не приймаємо Божу владу, тим самим не приймаємо Бога. Тому що Бог не спілкується із кожним наодинці, Бог спілкується через своїх людей, через Божих людей, які мають великий плід для Господа і допомагають нам також принести плід для Бога і виконати Божу волю. Амінь.